шостого грудня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року Микола Хвильовий разом із родиною, дружиною Юлією Уманцевою та донькою від першого шлюбу жінки Любою виїздять за кордон. За офіційною версією, лікувати митця від туберкульозу. Проте дані довідки Ге Пе У від тисяча дев'ятсот тридцять третього року подають інформацію про те, що Хвильовий за кордоном зустрічався з українськими націоналістами, котрі після поразки УПА, перебуваючи в еміграції, намагалися відновити боротьбу і взяти реванш, згодом повернувшись в Україну. Саме там, поміж різних зустрічей, Хвильовий опиняється в товаристві Романа Шухевича, Євгена Коновальця, а згодом і Степана Бандери. Говорить із ними про майбутнє української літератури. Після однієї з таких гутірок Микола Хвильовий зустрічається з Павлом Ладаном, журналістом, із котрим так само дискутує про майбутнє України в рамках Радянського Союзу та поза його межами. Він виявляється чекістом, секретним співробітником. І саме так про зустрічі Хвильового стає відомо в Москві. І це одна із причин, котра згодом позначиться на його самовбивстві.